Вантаж на мільйони гривень. Кременчук отримав чергову гуманітарну допомогу для дитячої лікарні від партнерів. Це Міжнародний фонд медичної співпраці. Наші надійні друзі, які не вперше допомагають закладам охорони здоров'я міста.
Загальний обсяг гуманітарної допомоги близько 20 мільйонів гривень. І це величезна підтримка наших лікарень, особливо дитячої лікарні, лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька, а також лікарні планового лікування. Ми дякуємо нашим французьким друзям, дякуємо друзям нашим з Канади, з Британії, нашій українській діаспорі, яка дуже допомагає, яка підтримує ваш фонд, а ваш фонд допомагає багатьом лікарням в Полтавській області.
Усі отримані засоби, медикаменти, розхідні матеріали дуже потрібні лікарні. Це ті речі, які використовуються чи не щодня, тому необхідність в них є завжди. Варто відзначити, що увесь вантаж прибув у належному стані. Транспортування здійснювалося із дотриманням усіх нормативів, включно з температурним контролем для медикаментів, що цього потребують.
Допомога надійшла дуже суттєва для нашого лікувального закладу. Там інструментарій хірургічний, там шовний матеріал, розчини, пелюшки, памперси дитячі, памперси дорослі. Ми безмежно вдячні Тетяні Гребенщиковій і Крістіану за те, що вони надають нам цю допомогу систематично з початку війни. Ми вже неодноразово отримували вантаж, який дуже необхідний для нашого лікувального закладу.
Кременчук вдячний фонду за підтримку нашої медицини, за те, що не полишаєте українські міста в такі важкі часи. Окрема подяка засновнику благодійного фонду AICM Крістіану Кареру, президентці AICM Україна Тетяні Гребенщиковій, усім, хто зробив свій внесок у допомогу лікарняним закладам Кременчука. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.